Привіт-привіт! Сьогодні я буду робити їстівні тістечка. Для цього мені знадобиться три формочки. Ось така, ось така і ось така. Ще мені для цього знадобиться ось таке, ось такі щипчики і ось таке з дирочками. Потім мені і ще така шпажечка. З харчових мені знадобиться масло, ну, якесь таке, не прям з морозилки, малина та шоколад. Можна або чорний, або молочний, який вам більш подобається. Та хлібчик ось такий. Білий можна або чорний. Але я буду білий. Е, беру хлібчик. Почнемо з хлібчика. Беру хлібчик і мені знадобиться формочки. Перше я буду саме, вели... саме велике робити. Бачите? Тут такий хлібчик. Беремо його. Мені знадобиться. Ця формочка мені не, ну, поки що ще потрібна буде. Потім мені знадобиться ось така формочка. Трошечки тільки притискаю, і воно відламується. Кладу так. Далі ця мені вже точно не буде потрібна. Відкладаю. А ця ну, не потрібно. Так само. Потрібно ще відламати саму маленьку. Одну. Хоп, відламала. У мене вийшло так. І ставимо ось так. Ця формочка також нам не знадобиться. Тепер мені потрібне масло. Масло можна взяти шпажечкою, можна, ну, таким. Я візьму такою ложечкою без дирочок. Беру масло, підсуваю. Беру кусочок масла і спочатку на цей ліплю са, ну, то, середню.
Ось так. Беру ще чуть-чуть масла, щоб воно хорошенько приклеїлось. І беру тепер цю булочку і ставлю її так. Вона має приклеїтись до масла. Потім беру ще чуть-чуть масла. Ой. І ліплю тут тако. Ще чуть-чуть. Мені хватить масла, того масло не тратимо. Ось так. І остання булочка. І тепер ще чуть-чуть масла наверх. І все. Поки що масло мені не потрібне. Ну, ще можна трошечки тут підрівняти, щоб було якось гарніше, ніби це такий трикутничок. Тут, щоб так було гарно. Ось так. Ще тут так. Все. Ось так. Поки що мені масло не потрібне. Ну, ця ложечка може ще потрібна, але так то я думаю, що ні, не потрібна. Тепер мені потрібні щипчики, щоб взяти малину. Беру малинку. Ну, можна поставити тут таку вершечок. А можна її просто таку шпажечкою розламати напополам. Ось так беру шпажечку, розломую її напополам і кусочок тут залишаю. Потім мені потрібен шоколад. Відломуємо маленькі кусочки шоколаду і от так. От такий в мене вийшов кусочок шоколаду. Ну, його можна десь тут, наприклад, як прикрасу отак поставити, все. І шоколад мені не потрібен. Щипчик давно нам не потрібен був. І щипчики не потрібні. І ця шпажечка не потрібна. Все. Пока-пока. І тістечко в нас готове. Думаю, що вам сподобається.